Всім привіт! Я вас вітаю на блоці про фріланс. В цьому блоці ми поговоримо багато про що. Але перший урок буде такий більш ввідний, щоб ви зрозуміли, наскільки фріланс взагалі це для вас, що таке фріланс, який приблизно шлях на вас чекає. І давайте переходити до презентації, яку я підготував, по ній зараз пройдемось. Шлях фрілансера, переваги та недоліки. Наш перший урок. Тут ви бачите дві картинки. Одна в червоній рамочці, одна в зеленій. Ось те, що в червоній рамочці, це маловірогідно, що в когось так вийде. Незалежно від того, яку ми можемо бачити рекламу про фріланс, як його позиціонують там деякі, може, блогери, це маловірогідно. Такий невеликий спойлер. Наприклад, ти завершив наш курс Webflow Developer, і в тебе є два шляхи. Ти можеш працювати на себе, або ти можеш працювати десь в компанії, десь в наймі, в якоїсь студії або агенції. Давайте розглянемо трохи плюси та мінуси. Робота в наймі. В принципі, це досить непогана історія, особливо для новачків. Які ми бачимо основні плюси? Ну, по-перше, це стабільність. На фрілансі стабільність, особливо на перших порах, це досить складна історія. Тобто ти будеш мати стабільний дохід, може не такий великий, але як міг бути на фрілансі, але ж знову ж таки на початку свого шляху на фрілансі мати великий дохід досить складно. Ти швидше розвиваєшся завдяки більш досвідченим колегам. Скоріш за все, якщо ти тільки завершив курс, то тебе можна кваліфікувати як джуна, і скоріш за все в компанії будуть ще якісь більш досвідчені колеги, які можуть ділитись досвідом, і саме за рахунок цього пришвидшується твій розвиток. Ну, також з плюсів ти можеш рости по кар'єрній драбині. Зараз там дуже такий швидкий світ, і тому можна там раз на півроку або навіть швидше можна рости і в доході, і в якомусь статусі всередині тієї компанії, де ти працюєш. Також всі плюшки корпоративного життя, тімбілдинги, навчання, англійська і так далі. Все, що може бути в рамках компанії. Ну, це залежить від компанії, в яку ти прийдеш працювати. І ще один з плюсів – це тобі не треба вміти все. Ти маєш виконувати гарно тільки свою роботу. Якщо ти Webflow Developer, то ти Webflow Developer. І ти можеш вузько розвиватись саме в цьому направленні. Основні мінуси. Ти матимеш стелю в фінансовому плані, вище якої, скоріш за все, не стрибнеш, ну або стрибнеш дуже нескоро. Ти маєш працювати по графіку з 10 до 19 або з 10 до 18. Ну, хоча зараз, в принципі, всі сучасні компанії, вони більш гнучкі, але так чи інакше в тебе є графік. Не знаю, чи є це мінус, для когось може бути це і плюс. Ти не можеш обирати цікаві проекти. За тебе вибирає твій керівник або там арт-директор. І, в принципі, ти маєш працювати над тим, що приходить в агенцію, в студію, в роботу. Ну і рано чи пізно тобі може набриднути робити однакову роботу, і ти захочеш змін.
Тепер стосовно роботи на себе. Основні плюси. Ти обираєш, з ким працювати. Знову ж таки, на початку шляху я б радив брати, в принципі, майже все, окрім якогось там зашквару. Далі, межу свого доходу визначаєш саме ти. Ти працюєш 2 години, заробляєш умовно $50. Працюєш 10, заробляєш 500 або 250. Тобто, чим більше ти працюєш, тим більше ти заробляєш. Ти можеш працювати з будь-якої країни світу, з будь-якими клієнтами з будь-якої точки світу. Ти можеш масштабуватись у студію, коли дійдеш до межі своїх можливостей, або в якусь іншу історію. Тобто, коли ти тут досягаєш стелю на фрілансі, в тебе є якісь варіанти розвитку. Основні мінуси. Тобі потрібно постійно шукати клієнтів, треба мати високу самоорганізацію. Крім основного hard skill у, наприклад, webflow розробка, так, тобі треба мати навички продажів, переговорів, презентації себе та багато різних soft skill ів. І треба постійно розвивати свої соцмережі та портфоліо. Чому саме я вам розказую про фріланс? В мене є 4 роки досвіду на фрілансі, приблизно я порахував, це 70 плюс проєктів на рік і приблизний приріст прибутку на рік 35%. Тому, в принципі, в мене є досвід, є чим з вами поділитись. Серед таких найцікавіших моїх клієнтів це, якщо казати про бренди, це Parimatch, АТБ, Дімбут та Конфіскат. Конфіскат, до речі, я робив повний їм ребрендінг, тобто у них була, ну, можете на сайті у мене sakala.com подивитись цей кейс, як у них було і що ми зробили, як стало. І один з також з найцікавіших проєктів у моєму житті – це я для Залужного, для нашого головнокомандувача, робив обкладинку для його Фейсбуку. Я місяці 3 тому перевіряв, вона ще стояла, це я робив десь рік тому. Зараз не знаю, треба подивитись. Ну, там не напряму, звісно, а там якась агенція з якоюсь агенцією і потім вийшло на мене. Тепер коротенько про шлях. Робота на себе, з чого почати? Ми формуємо своє портфоліо, далі у нас є оформлення соцмереж, формування постійних клієнтів, створення власного сайту, маркетинг, підвищення цін, ну і далі все по колу. Тепер поговоримо більш детально про кожен пункт. Для початку нам треба сформувати портфоліо. Як було раніше? Раніше, в принципі, років 5 назад, портфоліо – це є твій основний скіл. Тобто все, чим ти міг виділяти серед інших. Зараз цього недостатньо, але це все рівно база. Де ми можемо взяти це портфоліо, якщо ми тільки починаємо? Ну, по-перше, це курси. Наприклад, в рамках нашого курсу у вас буде один проєкт в портфоліо. Потім ми намагаємось знайти ще якісь сайти, замовлення. Це можуть найвужчий такий круг – це друзі, знайомі, знайомі знайомих. І, наприклад, також варіант для Webflow розробників – це веб-дизайнери. Кимось об'єднуватись та робити якісь колаборації, і сайти можна в парі з дизайнерами розробляти.
Далі, оформлення соцмереж. У нас буде ще окремий блок про це, але такі найголовніші пункти – це найважливіше в соцмережах – це регулярність. В принципі, їх дуже багато, цих соцмереж, але я б радив там сфокусуватись на одній, двох або трьох, розуміючи, що ви зможете вести їх регулярно. Подивіться, як це роблять інші, додайте якісь свої фішки та сформуйте якийсь контент-план наприклад, на місяць. І намагайтесь його притримуватись. І не забуваємо про професійні соцмережі, такі як Dribbble, Behance, LinkedIn. Для початку оберіть якусь одну та ведіть її регулярно, а потім в процесі життя, роботи своєї фрілансерської діяльності можете розширяти це коло соцмереж професійних. Далі у нас іде формування постійних клієнтів. У вас вже є портфоліо, у вас є соцмережі, у вас з'являються клієнти. Вам потрібно робити максимально якісно свою роботу, щоб ці клієнти залишались з вами та радили вас. Клієнтський сервіс, в принципі, на фрілансі – це, на мою думку, найважливіше. Тобто, в принципі, webflow розробників або дизайнерів приблизно одного рівня їх багато. Вас може виділяти саме клієнтський сервіс. Ваша задача зробити так, щоб вас передавали з рук в руки як шикарного спеціаліста. Завжди намагайтесь зробити трохи більше, ніж це домовлено. Наприклад, ви домовились розробити там лендінг, а ви зробіть ще там 404 сторінку або якийсь cookies вспливашку, те, про що вони домовлялись, і розкажіть клієнту, для чого ви це зробили і чому це круто. Мати, наприклад, ту або іншу якусь додаткову сторінку або якусь плюшку. Завжди будьте на зв'язку, але мається на увазі не там в 12 ночі. На початку співпраці ви якось обмежте рамки, тобто скажіть клієнту, я на зв'язку понеділок, субота, наприклад, з 9 до 18. І в цей час намагайтесь бути на зв'язку, мається на увазі, там, якщо це пошта, то протягом 2 годин відповідайте, якщо це месенджер, протягом години намагайтесь відповідати. І після завершення проєкту, через який час ви питаєте у замовника про його справи. Як працює той сайт, що ви розробили, чи є якісь у нього питання, чи може чимось йому можна допомогти і так далі. Створення власного сайту. Соцмережі, так, це невід'ємна частина розвитку, але вони не вирішують всі твої задачі. Я б радив творити тобі власний сайт, коли в тебе буде вже більш-менш якесь насичене портфоліо, там хоча б 3-4 роботи. Основні переваги – це клієнт не буде відволікатись на чиїсь сторіс або повідомлення, знаходячись в сайті, а не в інстаграмі. Ти будеш вести клієнта по своїм там ключовим перевагам. Ти можеш побудувати свій сайт саме так, як ти вважаєш за потрібне. Спочатку там одне, потім там переваги, потім портфоліо, ціни, послуги і так далі. Ти можеш розказати про себе все в одному місці. Тобто показати найактуальніші роботи, показати свої якісь там принципи, по яким ти йдеш по життю і так далі. І твій сайт також може приносити лідів через пошукові системи. В блоці про власний сайт портфоліо покажу кейси з прикладом мого сайту. Далі маркетинг. Це також невід'ємна частина розвитку, і Якщо казати про сарафанне радіо, то це крутий інструмент, він безкоштовний, і якщо гарно робити свою роботу, то він точно буде працювати. І чим далі ти будеш займатися в професії, тим більше він буде приносити користі. Але є одне велике але, він не контрольований. Ти не можеш контролювати цей процес. Сьогодні тебе порадили, завтра не порадили, ти можеш 2 місяці сидіти без роботи, а потім протягом тижня отримати 3 ліди, так, які там 2 з них переростуть в замовлення. Тому тобі потрібна якась стратегія маркетингу, як розвиватись можна, контролюючи цей процес. Ти маєш спробувати всі інструменти, які будуть тобі доступні. Наприклад, той же самий там реклама в соцмережах, Instagram, Facebook, креативи, які будуть вести, наприклад, на твій сайт або одразу там в Директ. Ти можеш спробувати Google Ads, реклама твого сайту в пошукових системах. Щось має працювати краще, щось має працювати гірше, це лише через досвід. І, наприклад, обрати якийсь інструмент, який ти будеш прогнозувати, що саме, за які гроші він може тобі принести. Далі підвищення цін раз на півроку. Рано чи пізно ти дійдеш до того рівня, коли перестанеш встигати все робити, всі свої задачі. І, в принципі, це один з показників, які свідчать про те, що настав час підвищувати ціни. Якщо ти робиш сайти, наприклад, лендінги за $300 і в тебе завал, зроби 500, в тебе стане менше замовлення, але ти будеш отримувати ті ж гроші, і в тебе з'явиться час для розвитку. Хочу поділитись так еволюцією моїх цін на прикладі якогось великого 10-сторінкового сайту. Коли я починав свою кар'єру в квітні 2019-го, я тоді працював з Тільдою, і приблизно я брав за такий сайт, це зараз мова сайт під ключ, дизайн плюс розробка, ну, верстка. Ну і в принципі ви бачите на екрані еволюцію цін. Квітень 19-го $250, це я тільки починав, це я робив там для знайомих. Потім, коли вже в мене з'явилося якесь портфоліо, було зрозуміло, що я роблю, з якою якостю, я підняв ціни в 2 рази, і це було приблизно $500. Трохи менше, ніж півроку пройшло. Далі трохи більше, ніж півроку пройшло, я зробив ціну 750, це саме через те, що в мене було достатньо замовлень і я все не встигав. Далі в 2021 році це було $1000, в 2022 це було 1250, в 2023, коли вже я об'єднався з Артемом, то зараз в агенції у нас там ціни на такий сайт приблизно від 2,5 тисяч. І далі, в принципі, все, про що ми казали, далі все йде по колу. Це може звучати трохи так рутинно, все по колу, блін, я думав, фріланс – це весело і прикольно. Ну, насправді так і є. Просто потрібно все це, про що ми казали, це має бути регулярно. Наприклад, одна з помилок моїх зараз – це мій сайт портфоліо, на якому я вже більш ніж рік не оновлював портфоліо. У мене там дуже багато вже нових робіт, а просто не вистачає часу, натхнення зробити та оновити це портфоліо.
Регулярно ведемо соцмережі, формуємо особистий бренд. Це також у мене, наприклад, через Instagram замовлень саме на там логотипи або розробку сайтів було досить мало, ну, може, за всю кар'єру там разів 4-5. Але я знаю приклади, коли люди, у них основний, в принципі, приріст замовників відбувається саме через Instagram. Далі ми розвиваємо постійно клієнтський сервіс, тобто ви випрацювали якусь схему, вона працює круто, але постійно треба переглядати, чи все ідеально, чи можна щось покращити. Це такий постійна динаміка, постійний розвиток має тут бути. Ми постійно шукаємо якісь маркетингові інструменти і підвищуємо ціни, коли роботи багато, або коли є якісь об'єктивні на те причини. Наприклад, ви пройшли якийсь курс, або там вивчили, наприклад, англійську і виходите на західний ринок. Але я б радив робити це не рідше, ніж раз на рік. Ну і далі, коли ви вже суперкрутий, у вас багато замовлень, ви дорого себе продаєте, у вас є кілька шляхів розвитку, куди можна далі розвиватись. Це може бути створення агенції, створення студії, створення якихось курсів, менторства або робота в якомусь продукті. Ну і, в принципі, не обов'язково йти кудись сюди, ви можете залишатись фрілансером. Я також знаю кейси людей, які просто залишаються на фрілансі, просто в них достатньо великі чеки, і їм цього вистачає, вони працюють з небагатьма клієнтами, але за дуже гарні кошти. Дякую за увагу. Перший урок завершено і переходимо до другого уроку.